Дональд Трамп серйозно налаштований завершити війну між Р Ф та Україною. Американський лідер проанонсував розмову із диктатором. Тим часом його команда заявила, що матиме важелі впливу на обидві сторони задля укладення миру. То чим же тиснутимуть та як на це реагує українська сторона? Обговоримо у цьому випуску. Підписуйтесь і до справи. Президент Сполучених Штатів Америки, схоже, встановив контакти з російською стороною. Проте, чи спілкувався із Путіним напряму? Ось що сказав Дональд Трамп в овальному кабінеті у своєму новому інтерв'ю. Цитую. «Я не хочу це казати, але ми вже ведемо дуже серйозне обговорення із Росією. Все, що я можу зробити, щоб зупинити війну, я зроблю. Ми вже розпочали діалог», заявив Трамп. При цьому він проанонсував можливу розмову із Путіним. Американський лідер вважає главу Кремля раціональним. Про таке пише видання Foreign Policy. Журналісти вважають, що це лише ілюзія в команді новообраного президента, яка зруйнується після перших зустрічей з російським диктатором. Якщо дипломатія не спрацює, він продовжить воювати. Економіка Р Ф виявилася живучою, такої думки медійники, і, маючи люфт, може не падати ще певний невеликий час. А погроза Трампу обмежити для Москви торгівлю нафтою та газом може спрацювати трохи із затримкою. Плани в росіян незмінні – захоплення Києва. Тому українська сторона хоче сталі та ефективні гарантії безпеки. Проте певні чиновники з Києва у коментарях виданню переконані, Трамп зрозуміє, що Путін не налаштований на конструктив, тож американський лідер продовжить військову допомогу Києву. Спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог підтвердив свій прогноз про припинення війни в Україні за сто днів. Він пригрозив не лише Москві, а й Києву застосувати важелі тиску, перелік яких готує команда Трампа. За його словами, закінчення війни в Україні – це питання місяців, але точно не років. Про це мовив Келлог в інтерв'ю телеканалу Fox News. Зацитую. «Я хотів би побачити зворотній відлік зі ста днів і зрозуміти, де ми знаходимося. Режим припинення вогню або стійкий мир. Як на мене, все залежить від того, що реально можна здійснити. Але це не буде чимось на зразок Афганістану, який тривав чотири роки. Це не повинно перетворитися на вічний процес. Це має бути короткостроковим рішенням для обох країн і не тільки для них». Кінець цитати. На Банковій назвали стоденний мирний план Трампа вкидом. Андрій Єрмак наголосив у соцмережах, що ніяких таких от планів і не існує взагалі. Своєю чергою державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що війна Росії проти України не закінчиться досягненням максималістських цілей сторін, і повторив, що обом їм доведеться піти на поступки для можливих майбутніх перемовин. Далі його слова.
Уявіть, якби ви були українцем, росіяни змусили вас так страждати, а тепер ви збираєтеся дозволити їм зберегти захоплену землю. Я маю на увазі, що в Україні це засмутило б людей, і ви б це зрозуміли. А ще є зрілі реалії життя на цій планеті. І ось де ця робота повинна бути визначена. Обидві сторони платять високу ціну. Обидві сторони мають стимул припинити цей конфлікт. Це не закінчиться максималістськими цілями обох сторін, і тут доведеться багато працювати, заявив Рубіо. Питання залишається відкритим. Чи дійсно господар Кремля налаштований на припинення війни? Що думаєте, друзі? Напишіть в коментарях. Я ж додам, що, можливо, Володимир Зеленський би пояснив тому Рубіо при зустрічі, на яких умовах може завершитися збройний конфлікт. І ось які ці обставини, цитую. Передусім, справедливий мир має бути таким, щоб не забути усіх тих, кого з нами немає, бо вони віддали життя. Обов'язково повинна бути справедлива відповідальність за все, що скоєне державою-агресором. Коли у нас це буде, коли ми зможемо це гарантувати, тоді закінчиться війна. Заморожений конфлікт говорить про те, що війна не була закінчена. Тому дуже важливо нам в цей раз вистояти до кінця, переконаний Зеленський. Версія із вбивством Путіна має право на життя. США можуть натякати на його ліквідацію. Таку думку висловив голова Центру аналізу і стратегії Ігор Чаленко. Йдеться про нещодавне інтерв'ю, де журналіст, проросійський журналіст Такер Карлсон розповів, що демократи готували замах на Владіміра Владіміровича. У Кремлі, на думку Чаленка, можуть сприйняти загрозу серйозно через відсутність червоних ліній у Трампа та використання російською пропагандою запиту на припинення війни. Зараз Путін дає паси Трампу, тому що розуміє, що не робити цього зараз неможливо. Так вважає екс-міністр закордонних справ Клімкін. Далі пряма мова. Він підіграє Путіну в його логіці, що за часів Трампа начебто війни могло б не бути. Трамп постійно каже, що він той, хто може запобігти Третій світовій. І Путін йому дає паси. А інші паси – давайте зустрінемось, давайте зі Штатами домовимося. Тобто домовленість має бути саме тут, а все інше майже неможливо. І цю гру Путін буде продовжувати, зазначив Павло Клімкін в інтерв'ю Радіо ен ве. Дипломат зауважив, що Трамп вже продемонстрував, що готовий йти на різні кроки, зокрема на Близькому Сході під час суперечки із Колумбією через депортацію мігрантів. Що думаєте ви, шановні, стосовно цього? Та чи не виведуть Путіна майбутні розмови із дипломатичної ізоляції? Давайте подискутуємо у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал Сейчас і ставте вподобайки. Будемо вдячні.
Команда Трампа вилила холодну воду на голову українцям новими заявами. Держсекретар США Марко Рубіо каже, що адміністрація попереднього президента США вела Київ в оману. Мовляв, обіцянки Байдена, що Україна може повернутися до того, якою вона була у дві тисячі дванадцятому чи дві тисячі чотирнадцятому році, до того, як росіяни забрали собі Крим, не справдяться. Далі озвучу ці тези дослівно. Україна відкинута на сто років тому, її енергетична система знищена, а її майбутнє під загрозою через мільйони громадян, які виїхали за кордон. З погляду президента, це тривалий конфлікт, і його треба завершити. Необхідні переговори, і на переговорах обидві сторони конфлікту мають чимось поступитися. Це займе час, заявив посадовець. Рубіо заявив, що Трамп налаштований на переговори, оскільки вважає конфлікт затяжним і таким, що потребує завершення. Водночас нині активно поширюється новина від Вашингтон Пост. Нібито Трамп не хоче надавати більше допомоги Україні, не бажає, щоб Україна була в НАТО та перекладає будь-яку відповідальність за перемир'я на Є С. Але зверніть увагу на авторство матеріалу. Це колонка Лі Хокстадера. Він же є науковим співробітником Російського дослідницького центру у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках. І це його особиста думка, а не позиція редакції. Подібні вкиди примушують Україну до капітуляції і нагнітають паніку. Ще одна стаття від The Hill. Звучить вона так. Р Ф захопить Київ та Львів у дві тисячі двадцять шостому році, якщо США зупинять допомогу Україні. Дуже апокаліптично, чи не так? Але це так само авторська стаття. І пише її старша наукова співробітниця Американського інституту підприємництва Елейн Маккаскер. Тобто це просто думка однієї людини. Хоча США дійсно відмовилися надавати строком на дев'ять місяців грантову підтримку. Міністерство енергетики, охорони здоров'я, освіти, місцева влада та інші державні установи тимчасово втратили загалом мільярди доларів. Так само і медіа залишилися без донацій. Програми підтримки планують переглянути і вирішити, чи ефективно вони працюють і чи відповідають американським цінностям та інтересам. Та не забуваємо, що військову допомогу, як таку, Штати зараз не припиняють. Тому не час роздавати найгірші розклади. Але навіть у такому разі росіяни піднапружились. Вони назбирали цілі списки озброєння, що є у європейському сегменті НАТО. І для цього, аби втриматися на фронті, для зе ес у буде достатньо, визнають самі ж пропагандисти. Йдемо далі по заголовках у пресі. Трампу немає діла до України. The Times попередило про небезпечний сценарій у війні. Професор стратегічних досліджень у університеті Сент-Ендрюс Філіпс О'Брайен вважає, що історія заморожених конфліктів не є щасливою. Загроза поновлення збройного протистояння завжди залишається актуальною.
Трамп уже дав зрозуміти, що якщо перемир'я в Україні потребуватиме присутності миротворців, цим питанням має займатися Європа, а не США чи навіть НАТО. Тим не менше, у процесі встановлення миру в Україні Сполучені Штати беруть активну участь. За новими заявами стежте разом із нами на каналі Сейчас. Далі більше.